Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні в огляді Євробачення двадцять двадцять п'ять Іспанія. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як вам трек, зайшов чи ні. Отже, Melody з треком Esa Diva, що перекладається як «Ця діва». Ну, початок такий прикольний, оці а, іспанські перебори на гітарі прям зачаровує.
Desde que era bien pequeña, antes de saber andar, mundo la rumbera.
Ой, ну якось це о, не дуже гарно звучало, як на мене.
Para mí era tan normal. Tema del teatro, despreciando a los demás del camerino.
Голос, ну, ну, він нібито і є, але викликає якісь такі двоякі почуття.
Pero la supuesta diva por el eco de una vida que no le perdonó. Una diva sentida, una diva no pisa a nadie para brillar. Su voz la es libre
Як на мене, схожий голос а, минулорічної учасниці, чи то був дует, теж від Іспанії, да, де вони а, прям всіх епатували цими роздягненими хлопцями. А, забув, як, як вони називались. А, ну, от голоси схожі.
cantando como pez en el mar. Una diva es valiente, es un jardín lleno de espinas y rosas, resurge bailando un huracán.
Взагалі, а, трек розповідає про те, що, ну, про діву, так, яка має голос, яка та метод, але тут мені здається, що вона має на увазі, ну, всіх людей, чи що, ну, кожен з нас, кожен з, з людей особливий, кожен має свою неповторність і є там дівою.
Es la artista con dinero sin fortuna.
І знову, от чи їй внизу некомфортно, ну так вона цю ноту, що в першому, що в другому куплеті, якось бере, ну, негарно.
Ellas son divas también.
І оце е-а, ну, це таке більш схоже на кривляння вже.
No es la fama tu grandeza, la igualdad es mi ilusión. Una diva sencilla que no pisa a nadie para brillar.
Su voz le hace grande, cantando como un pez en el mar. Una diva es valiente, un jardín lleno de espinas y rosas, tesoro que
Знаєте, намішали всього, і нібито трішки постановки є там, а, її якось підтримують, ну, танцюристи, і нібито аранжування непогане, почали з такої іспанської гітари, і в першому куплеті вона була, але а, знову ж таки вертаємось до цієї, ну, вибачте, примітивного аранжування, яке от зараз е, несучасне аранжування. І це все викликає якісь такі змішані почуття, нібито ти не можеш сказати, що це прям жахливо, а сказати, що це прекрасно, теж не можна.
bailando con más fuerza que un huracán.
Такий трішки звук от вона зараз видає. А, хотів спочатку сказати, що не попала в ноту, але потім ні, нібито попала, але він такий якийсь, знову ж таки, ну, я вже повторююсь, да, що не гарний, але чи горловий, і от вона, ну, не взяла це грудною кліткою, цей звук не видала. Ну от...
Ella es libre cantando como un pez en el mar. Una diva es valiente, su vida
Ой. Ну, наві... ну, ну, я розумію, постановка, там, і вона тримається, і так далі і тому подібне, але, ну...
es un jardín lleno de espinas y rosas, tesoro que baila acá.
І зараз тут вона а, фразу не почала, бо чути як беки, а, а вона потім вступає.
Ya verás que esa
Ну, блін, такое, знаєте, Іспанія, знову ж таки, а, хоче взяти всім, але не голосом, ну, як на мене. І що, що минулого разу це їм не вдалося, хоча там публіка шаленіла, особливо іспанська, да, від е, минулорічної учасниці, чи то був дует, вони там сімейна пара, здається. Е, що цьогорічної, але, ну, не вражає, як на мене. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Е, ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!